Як перетворити Україну на процвітаючу і економічно успішну країну і зробити кожного громадянина щасливим? Ці та інші важливі питання розкриті в книзі Ярослава Романчука «Новий захід. Українська мрія», презентація якої пройшла в Чернігові. Автор – відомий економіст, керівник економічних реформ Офісу простих рішень і результатів, президент науково-дослідницького центру Мізеса.
Вона написана, як кажу сьогодні, для того, щоб прискорити нашу перемогу у війні. Друга частка дуже важна, це трансформація, яка, як сьогодні кажуть, говорять, каб не проіграти мир. Тому що одно у нас була помаранчева революція, ми її не зовсім добре з нею скористалися, революція гідності також. І унікальна частка нашої історії – це що зробити, каб Україна стала новим західом, країною з потужними темпами економічного зростання і з тими параметрами, які і характеризують сучасну державу і значить, у гэтым свеце.
Видання об'єднує наукові та історичні погляди на розвиток різних економічних моделей із прикладами інших держав та зарахуванням помилок, яких припустилися в радянський період і від початку становлення незалежності України. У книжці також представлено наукове обґрунтування необхідності створення нового стратегічного курсу, що забезпечить економічне зростання ВВП України до 70% на рік, створення тисяч нових бізнесів і мільйонів робочих місць з огляду на складне післявоєнне відновлення. Всі учасники зустрічі мали змогу обговорити з автором важливі для себе питання і отримати автограф.
Я вважаю, що розуміти і бачити економіку в Україні – це важливо для кожного. І я як історик, і плюс ще вчитель мав таку змогу викладати. Дітям завжди прививати економіку і знання до економіки потрібно через книжки, через зустрічі з такими авторами. І для України під час війни це одна із курсів, куди ми повинні, так би мовити, вкладувати і час, і гроші. Що стосується сьогоднішньої зустрічі з автором, доволі цікаво, пізнавально, і на ті питання, які я задавав, я отримав дійсно ґрунтовну і потужну відповідь.
Я дуже вдячна за те, що Ярослав сьогодні приїхав, презентував свою книжку, і я навіть не сподівалася на таку приємну зустріч, ну, з такою розумною людиною. Я читаю на Фейсбуці і вважаю, що, ну, якомога більше таких людей має бути, навіть якщо ми будемо запрошувати іноземних спеціалістів, я не вбачаю нічого поганого в цьому.
І, ну, звичайно, мені хочеться, щоб Україна стала на такі міцні економічні рейки, навіть перейшла на, мабуть, на військові рейки. Зараз це нам дуже важливо.
На жаль, я далека від теми економіки, від того всього, так як я за освітою філолог, а більше у нас гуманітарні науки я цікавилася, але дуже мені сподобався захід. Вважаю, що треба розвиватися як і особистості, і цікавитися даною темою. Захід був дуже цікавий, пізнавальний. Залюбки дякую дуже за книжку пану Ярославу. Обов'язково прочитаю.